Вітаю на нашому каналі. Якщо ви тільки починаєте займатися кролівництвом, не пропустіть ці чотири поширених помилки новачків. Сира і мокра клітка – це шлях до хвороб, має бути сухо. Для кролів важливо підтримувати сухість у клітці, волога підстилка може призвести до хвороб. Регулярно міняйте підстилку. Поганий корм може негативно вплинути на здоров'я ваших кроликів. Використання старого або стухлого комбікорму – це не тільки втрата поживних речовин, але й ризик для травлення. Переконайтеся, що корм свіжий і зберігається в сухому місці. Також важливо забезпечити кроликів сухим сіном, адже вологе або забруднене сіно може призвести до хвороб. Не забувайте про постійну наявність свіжої води. Тісна клітка – одна з найбільших помилок у догляді за кроликами. Кролі потребують достатнього простору для руху, адже це впливає на їхнє фізичне та психічне здоров'я. У тісних умовах вони можуть почати проявляти агресію або стрес. Обираєш кролика? Спершу виріши мету – домашній улюбленець чи для розведення. Немає місця – обирай карликову породу. Є діти – бери лагідного баранчика. Хочеш м'яса – тоді велетні. Правильний догляд – щасливі кролі. Дякую за перегляд відео.